На цьому відео учнем групи один Т У двадцять три Пілюсовим Андрієм буде проведено експеримент по запаленню гнотика свічки за допомогою таких елементів, як батарейка ємністю тисяча двісті міліампер, а також фольги, яку ми можемо взяти навіть з-під шоколаду, а також манікюрних ножиць та медичної вати. Задля цього ми беремо медичну вату та намотуємо навколо гнотику свічку таким чином, аби вона щільненько так прилягала до гнотику. Але й не забудемо розпушити трішки края, аби їх швидше запалили іскри. Тепер візьмемо нашу батарейку та відріжемо стрічку удвічі довшу за її довжину. Для цього нам не знадобиться лінійка, лише наша батарейка. Не забуваємо обережно це все робити. Ширина стрічки повинна сягати одного-півтора сантиметрів.
And be together, to be together and be
Після чого десь на середині неї ми робимо два надрізи з обох боків. Між ними повинна бути ширина в два-три міліметри.
To be together and be.
Як я й казав, ширина повинна сягати двох-трьох міліметрів. Після чого ми беремо смужку нашої фолії та прикладаємо її до батарейки з обох боків лише в той момент, коли вона біля нашого гнотику. Як бачимо, під час прикладання фольга моментально перегорає, утворюючи трішки іскр. Але для того, щоб розпалити вату, потрібно більше іскр, через що ми своїми пальцями прикладаємо краї фольги один до одного для утворення більшої кількості іскр.
Together
Не здаємося і продовжуємо прикладати краї фольги, аби вони утворили більше іскр. І як ми зараз з вами бачимо, нарешті це сталося. Вата загорілась. Ну а ось що стало з фольгою. Як бачимо, наш експеримент показує, що можна запалити свічку без спічки. Дякую за увагу.